Проведення сесії виникає таке питання, що депутати в деякій мірі саботують роботу сесії. Чому так? По-перше, не приходять на комісії, на постійні комісії, де повинні розглядатися питання предсесійні, тому що профільні комісії — це є профільні комісії, це не в обсязі, в повному, що питання, які виносяться на сесію. Це одна така дуже велика помилка. Звичайно, вони всі живуть в місті, вони приймають яку-то активну участь, але активну участь, виходячи з останньої сесії, приймають як саботаж. Чому саботаж? Тому що з тих чи інших причин вони думають, що міський голова і депутатський корпус, виносивши на позачергову сесію субвенцію, бюджетне питання, субвенції — це допомога дітям, допомога тролейбусному парку, щоб люди отримали зарплату. Ми знаємо, що наше комунальне підприємство кожен рік тобто працівники тролейбусного управління по 3-4 місяці не отримують заробітну плату. І тому якесь виправдання, що була сесія зорвана бюджетна 13 числа, я не бачу ніякого. Хоча на сьогоднішній сесії, яка пройшла більш-менш успішно, прийнялися ці всі питання за виправданнями, що ми не вивчили питання або нас неправильно запросили. Я думаю, що це неправильно. Тому що обов'язок депутата прийти на пленарне засідання, на постійну комісію діючу, на спільні комісії і вивчити це питання, і донести до громади, і самому вивчити його, і аргументувати тим чи іншим. А це є позиція. А позиція не прийти і шукати причину — це неправильно.